Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я вам побудую з вами разом особняк. Мод на осінь я оставлю в своєму телеграм-каналі. Давайте спочатку добудемо верстак. Так, давайте я розкажу, що я взагалі хочу зробити. Хочу величезний побудувати, трьохповерховий. Там буде склад і всяке таке. Я вже зробила верстак. Давайте зараз знайдемо дерев'яне кайло і добудемо дерево. Ой, камінь, вибачте. Зараз добудемо камню багато і зробимо всі кам'яні інструменти. Топорик кам'яний і добудемо вугілля, щоб зробити факели. Тут у нас вугілля багато, це добре. Значить, буде багато в нас факелів. Давайте все, це все заберемо. Капець, як його тут багато. От би так, щоб було багато алмазів. Так, давайте ж добудемо все це. Один, два, три, чотири. Да уж. Так, я все вже забрала, зробила факели. Давайте же побіжимо, знайдемо місце. О, дивіться, зимня лисичка. О, вона хаває. Все, похавала. Давайте же побіжимо, знайдемо місце для нашого дому. Я хочу велике таке місце, просторне, щоб там був зимній вайб. Такий вже, якби ще місяці вже зима ж у нас вже буде. Ой, ой. Ой-ой-ой, я, я застряла в рихлому снігу. Фух, вилізла. Давайте ж побіжимо. Йо-моє, застряла. Так, давайте ж, о, нарешті виліземо, зараз підкопаємо і побіжимо нарешті. О, новий рецепт, сундук. Хоча я нічого не добувала. Добре, давайте же побіжимо. Коротше, я добралась, я, я знову влізла в цей рихлий сніг, і я вже не знаю, що робити. Давайте же ось камню побудуємося і виліземо нарешті вже звідси, бо вже темно, треба вже йти будувати дім, а я, я, я граюся тут в сніжки. Так, давайте же, опа, все, надіюсь, тут нема рихлого снігу, давайте побіжимо далі. Так, ну, наче гора така при... Опачки, желізо, давайте же добудемо желізо. Один за одним, один, два, три, чотири. Ого, багато тут його желіза. Більше, ніж в, в печерах добувається. Так, ось добудемо останнє. Давайте вже далі, опа, побіжимо. Так, що тут у нас? Опа, і ще залізо. Капець, це гора багато на желізо. Може, і тут побудуємо тут того наш домик біля желіза. Капець! Так, все, я знайшла місце. Ось тут я буду будувати наш дім. І давайте же спочатку розчистимо на нашу галявину від деревів і від лишнього всього. Так.
Я вже розчистила, я вже добула багато дерева. Ось що у нас так вийшло. Бачите, як довго розбирала? Отакий у нас тут відок у нас. І лисичка бігає біля мене. Так, давайте вже почнемо будувати. Я вже стільки перекрафтила вже дерева. І давайте вже почнемо будувати каркас. Я хочу його зробити дуже великим, щоб було більше місця. Так, ну, нормально де в ширину. Ви можете робити різний, який вам заманеться, з різного дерева, так як у мене тут такі ялинки, тому я тут зроблю. Так, давайте ж. Ой, закінчилось. Давайте далі будувати великий каркас. Так, тут, о, і зараз тут о добуду... добудуємо. Закриємо дирку. Так, закриваємо і будуємо. Ой, курочка, вибач. Так, тик, тик, все. Закриваємо дирку і зробимо отут того. Буде як типа віранда чи двері, типа прихожа. Зараз тут побудуємо. Не знаю, хочете велику, хочете невелику. Ну, я таку. Якщо що, я підправлю, може, трохи менше зроблю. Ну, наче нормально, в принципі. Так, застроюємо. Де тут така вірандочка? Закриваємо, ну, на... головне, щоб воно не було більше за дім, типа не товще і не вище. Наче нормально. Зараз я тут все заповню деревом і ось вам покажу каркас. Я, я робила дуже довго. І ось, все. Дивіться, я і кришу добудувала і зробила його. Все, нарешті, дивіться, який в мене тут красивий місяць. Ммм, така красота. Так, давайте вже по... Блін, а як я тепер злізу? Що тепер робити? Ладно, ще злізу. Так, я вже злізла. До того поставила дер... наші двері і тут поставила ліхтарик. Ось у наші стіни, потолок. Давайте же поставимо, типа, люстри. Дивіться, яка у нас вийде краса, якщо отакого зробити. Дивіться. Опа. Дивіться, як красиво виходить в нас. Опа, опа, опа. Все. І тепер треба таких зробити по всьому будівлі, щоб було світло. Давайте же побудуємо нам кімнату, вистроїмо любу, яку вам подобається, велику, маленьку, ну тут у нас буде кухня. Я хочу туди, щоб у нас помістився наш ліхтар туди, наш, наша люстра. Так, давайте закриємо. Тиць. Так. Нормально. <clears throat> Ну, у мене буде така невелика кухня, така уютненька. Все, давайте ж почнемо з інтер'єру. Ставимо пічку, ставимо коптильня і бочки зверху поставимо, як, типа, ну, ставимо бочки як шкафчики. Так.
Далі. Я вже поставила фонарик, бо мені не було видно. Блін, не туди я поставила. Так, поміняла і туди доставимо нашу варильну стійку. Так, думаю, доповнимо нашу умивальник і давайте же вириємо нам дирку. Ось. Так, я поставила вулики. Блін, я не то взяла. Зараз, вибачте. Беремо таблички і ставимо як шкафчики, типа, щоб можна було брати. Так, все. Ой, зверху поставила. Так. Нормально, там я стіл поставила, тут у нас шкафчики. Тут ось з цієї сторони теж зробимо, так посередині. І давайте же закриємо наше вікно, щоб нам не дуло сильно. Такий у мене стіл тут вийшов, бачите? Ви можете любий зробити. Я закрила вже вікно, і така в мене гарна велика кухня вийшла з великим столом. Піргаруй на весь мір буде в мене. Так, давайте же почнемо з другої кімнати. Тут я вирішила побудувати бібліотеку, щоб ми могли зачаровувати там всяку броню. У нас де і карта, щоб карти очистювати, забула, як називається, з цими обновами фіг назви вивчиш. Поставимо то, точені книжки полицю, щоб ми могли інші зачаровані книжки могли класти. Давайте сюди теж покладемо і покладемо стіл зачарування. І книжкові полиці тут доповнимо такого. Блін, там закривається, тому ні. І, блін. І сюди теж поставимо. Так, давайте вже картографічний стіл поставимо сюди. Ну, а як його поставити так, щоб було видно? Так, зараз. Ай, ладно, хай буде вже так. Не будемо зачіпати. Ось можемо нажати. І, в принципі, у нас так уютненько вийшло. Я вже докорила стікла, взяла, взяла свічки і поставлю тут ліхтар. Нормально. Світло, гарно і уютно. Давайте побіжимо далі робити. Тут у нас кухня така. І там бібліотека. Отак. Нормально, значить нормально. Так, нормально. Давайте же побудую. Я вирішила прикрасити отакого горш... горщиком. І давайте прикрасимо наші входи чи що. Та, блін. О, в таку сторону. Отак. І дивіться, нормально ж, гарненько. Так, заберемо. Гарненько, уютненько. Ви можете прикрашати, декорувати, як вам подобається. Я вже добудувала, поставлю тут того, щоб освітля... освічувало, і зроблю так само, як тих минулих. Так.
І з цієї сторони теж доповнимо. Все, нормально. Отакого у мене коридорчик вийшов, типу. І давайте, ось бачите, який в мене шикарний вид. Так, закриваємо. І давайте побудуємо ще одну кімнату, напевно. І тут буде у нас вітальня. Типу буде телевізор. І ще, давайте сюди ще теж виход проробимо. Так, забираємо, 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 забираємо. І поставимо сюди полуплиту, ставимо сюди наші сходинки. Давайте сюди закриємо і побудуємо наш телевізор. Ставимо чорний теж поставимо сюди, типу як буде виключений телевізор, і поставимо картину. Коротше, я зробила його трохи меншим, картину де так. Давайте в полу в, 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 зробимо дирки. Нічого, мені їх потім закриємо. І поставимо сюди блакитні стяги, як будуть подушки. І давайте вже їх покладемо. Сходинки нормально, так. Нормально, хай, хай буде так. Зараз. Сюди теж ще покладемо. Так. Нормально. І сюди. Так, ну дивіться, в принципі, нормально. Давайте, ну, дивіться, ну нормально. Давайте же, напевно, треба сюди стіл покласти, щоб можна було бутербродики, чайочки ставити і піть, і кушать, коли дивимося фільм. Дивіться, ну, в принципі, нормально і класно. Далі я вирішила поставити і на попугаї, щоб вони танцювали. Я їх вже привела, приручила. І ще включу музику. Дивіться, танцювальний денс. Все, наша вітальна майже готова. Я вже закрила вікна. Давайте же коврик поставимо, щоб було у нас, в принципі, так уютненько, тепло в ножки, щоб можна було ходити. Так. Отаким я хочу, в принципі, кольором розставити хаотично, щоб було гарно. Все. Давайте же прикрасимо його листям. Давайте заберемо тут коврик і сюди поставимо листя. В цю сторону, в ту сторону і всі сторони, куди тільки можна. Дивіться, як уже вийшло. Так, давайте же побудуємо сходинки сюди. Ставимо отакого, щоб було гарно, щоб не просто сходи ті ставити, а такі сучасні побудуємо. Так, давайте вириємо туди. Ще тут все тако приберемо, щоб ми могли піднятись. І тут ззаді теж. Так, ну, в принципі, дивіться.
Блін, зараз. І сюди поставимо. Все, тепер ми можемо вибратися на другий поверх. Я вирішила от, от того поставити камін, роз, тут того розмістити. Давайте тут того все закриємо каменем. Що? Сюди теж наверх поставимо камінь. І сюди на пол. І тут поставимо. Ща. Так, ну, нормально поставимо сюди камін, кострик. Давайте проб'ємо, напевно, потолок туди, щоб вон дим міг іти. Нормально. І до того такого просто закриємо, щоб не було видно, що там у нас. Блін, тільки там дирка в мене вийшла. Ну, ладно, хай буде так тоді. То закриємо гратами. Ну, дивіться, значить нормально. Давайте все-таки, о, отак буде краще. Так, я вже збудувала кімнату, і тут буде моя спальня. То я таку велику зробила. Зробила вже нашу кровать і зробила такі, типу, як полочки, тільки, на жаль, туди нічого не можна покласти. Зараз розмістимо сюди коврик, сюди теж і теж сюди теж поставимо наш коврик, щоб було багато його і нормально було. В принципі, дивіться, нормально. Так, я вже сюди розмістила такого, поставила картини. Нормально. Давайте ще, напевно, щось тут теж зробимо, бо не майже пустувати. Так, я вирішила тут зробити, типа, як шкаф такий великий, де буде броня вся наша. Так, сюди теж. І це щоб були, типа, стенд, щоб туди вони. Дивіться, коли, коли можна покрасити, можна покрасити шкіряні штани, чоботи і все таке. І дивіться, ще раз, два, три, чотири. І дивіться, ми розкрасили. А! І тепер осталось так стільки. Ну, я не буду. Так, я сюди поставила стіл, бо мені я вже не знала, що сюди вмістити. Тут у нас такий шкаф. І тут така в мене спальня велика вийшла. Так, давайте же побі... Ось наш камін. <clears throat> Давайте же побіжимо ще на третій поверх, будемо щось уже придумувати, що будемо тут будувати ж. Ось наш третій поверх. І я при... І я вирішила, коротше, я там зробила. Давайте вже сюди розмістимо сундуки. І я вам зараз розкажу, що я там зробила, щоб вам, вас не морочити дуже довго. Я там побудувала, типа, майстерні, там, де, де у нас різні наковальні, і все це. І лучний стіл, де буде можна буде, ну, коротше, там третій, це як офіс, де буде можна робити все, що ви захочете. Давайте вже розкладемо сундуки.
Ви скільки хочете, виставляєте сундуки, хочете багато, хочете мало, ну, це як кому хочеться. Я розставила сундуки, давайте спустимося і подивимося. Тут я ось зробила майстерню, як вам казала. Все такі кімнатки невеличкі. Давайте вже спустимося на другий поверх. Тут ого, я вам показувала. У мене шкаф, моя спальня, шкаф, спальня, де я буду відпочивати. Давайте спустимося на перший поверх, я вам зараз покажу. Ось камін і там столик. Ось камін, в мене тут де грітися. Давайте спустимося ж на третій поверх. Ой, на перший. Тут от в мене вітальна, де попугаї тусять, тусять воно. Їм дуже весело. Тут того в мене бібліотека, де я буду зачаровувати броню. І тут же наша любимая кухонька, де я буду вічно зависати по кушання і дивитись на вікно. Ось зараз давайте прикрасимо його трохи, вириваємо тут того тропінку таку невеличку. Раз, два, раз, два. Все. І давайте же сюди покладемо тиковки. Ми ж назбирали осінь вже тиковки, супчики з тиковки будемо робити. І всяке таке. Так, будемо пекти пироги. Сюди я сіно вирішила покласти. Типу, ми дуже багато трудилися. Хоча ми реально трудились, дивіться. Мені здається, що щось не вистачає. Ща покажу вам. Бац! Опа, вікон не вистачало. Ну дивіться, ну хіба не краса? Ну і так у нас ну, ну, так неплохо вийшло. Я надіюсь, тобі дуже це сподобалося відео, що я тебе вдохновила, як ти можеш розважитися на цю осінь. Надіюсь, ти проведеш її ці канікули осінні дуже залюбки. Я тобі кажу пока-пока.